Військові витрати України, на жаль, зростають. Де уряд буде брати кошти для його фінансування, як це позначиться на гаманці українців та бізнесі? Ну, чого чекати, крім того, від загальної інфляції в дві тисячі двадцять четвертому році. І, е, крім того, я дам традиційний прогноз по курсу долара та євро на тиждень з сьомого по тринадцяте березня. Відео ми записуємо шостого березня, вийде воно сьомого березня. Ви на каналі Finance.ua. Я фінансовий експерт Олексій Козирев. Ставте нам лайки, задавайте питання і задавайте нам найбільш актуальні питання, які, на які ви хочете отримати відповідь. Найбільш актуальні ці питання я буду потім виставляти в цих роликах в окремих відповідях. Шановні глядачі, двадцять дев'ятого березня пройде наш сьомий FinAwards. Це дуже класна подія, яку ви вже всі знаєте. Це нагородження представників банків, сі о, ем еф о, страхових компаній, ай ті, інвестиційних та сервісних проєктів, інфлюенсерів та інших представників фінтех-бізнесу. Голосуйте та відвідуйте церемонію нагородження. Ну, а крім того, всі деталі в описі до цього відео. Ну і питання перше – це бюджет двадцять чотири, чого, що може подорожчати і якою буде загальна інфляція в двадцять четвертому році. Це те питання, яке ви мені задаєте періодично, будемо говорити так, в якихось там своїх кулуарних розмовах або в ролику, і я буду на нього відповідати вам, виходячи з тієї інформації, яка є зараз, якраз от станом на сьоме березня, коли у нас вийде цей ролик. І так, що зараз пропонує зробити уряд, враховуючи ситуацію, яка є по збільшенню військових затрат, які потрібно буде зробити в двадцять четвертому році. Це заходи збільшення доходів держбюджету у двадцять четвертому році, десь ціна питання вже на сорок чотири цілих дві десятих мільярда гривень, і воно буде включати в першу чергу джерела закриття цих сорока чотирьох цілих двох десятих мільярдів гривень, це буде якраз підвищення військового збору та акцизів. Це я вам цитую фактично Мінфін України. Мобілізація додаткових доходів державного бюджету у двадцять четвертому році вона буде передбачати. Перше, це заходи зі збільшення надходжень від військових, від військових та акцизних зборів. І друге, це запровадження щомісячної сплати авансових внесків із податку на прибуток підприємств, що здійснюють діяльність із роздрібною, роздрібною торгівлі пальним. Крім того, я хочу сказати, що чиновники відразу говорять про те, що якоби все ж таки ці пропозиції будуть підвищення ставок, вони не будуть дуже великими. Тобто це, це буде збільшення десь акцизів та зборів десь на від нуль цілих одної сотої до одної, до одної цілої полутора відсотків. Але з іншого боку, ми розуміємо, що якщо витрати на війну будуть зростати і далі, то ці показники можуть бути збільшені і далі.
Е, Крім того, я хочу сказати, що була сформована ще робоча група з ем ве еф. Вона була ще сформована в двадцять третьому році в кінці грудня, е, для того, щоб напрацювати пропозиції щодо короткострокових заходів із підвищення доходів двадцять четвертого року. Ну, це логічно, а враховуючи, що ем ве еф він, е, фактично дискутує з українським урядом саме якраз по наповнюванню бюджету, по статтях його витрат і так далі, то, в принципі, е, ми повинні розуміти, що ціна питання – це десь нуль цілих п'ять десятих відсотка ве ве пе, от якраз ті сорок чотири і два десятих мільярда гривень. Е, Крім того, що кого будуть стосовуватися, е, саме підвищення оцих податків та зборів, це юридичних осіб, платників податку на прибуток підприємств і платників єдиного податку третьої та четвертої групи, ну і фізичних осіб-підприємців, платників єдиного податку першої, другої, третьої та четвертої групи, тобто фактично всіх ФОПів в будь-яких варіантах. Е, Крім того, ще додатковий військовий, військовий збір зараз передбачається, що він торкнеться це таких от цікавих моментів. Це покупки, е, банківських металів у банках. Е, Друге, це покупка легкових автомобілів, що підлягають першій державній реєстрації в Україні. Третє – це продавців нерухо-, нерухомості. Четверте – це роздрібних продавців ювелірними виробами із золота, платини і дорогоцінного каміння. Ну і п'яте – це оператори стильного зв'язку, що надають будь-які послуги мобільного зв'язку. А, ну, що хочу ще сказати, от відразу просто це кр-, прокоментувати. Якщо не враховувати витрати, які будуть на мобільний зв'язок, які будуть стосовуватися фактично всіх українців, тому що всі ми користуємося мобільним зв'язком, то всі, е, все решта, тобто ті ж самі продавці нерухомості, легкові автомобілі, е, банківські метали, там, ювелірні вироби, це, в принципі, я можу сказати так, це додатковий податок на розкіш. Розкіш, не розкіш, але все ж таки воно буде, та, там беруться джерела. Але ще є й такі цікаві речі, як, наприклад, пропозиції, які теж пропо-, зараз про-, пропонує Кабмін, це, наприклад, приведення акцизного податку на пальне у відповідність до мінімальних стандартів Є С. Тобто ми виходимо до акцизних податків на рівні Є С, але з іншого боку масштаб цін і, е, тих, будемо говорити, ресурсів грошових і заробітної плати і все решта, що у нас з вами є, воно відрізняється і значно відрізняється від стандартів Є С. Тобто, з одного боку, податки у нас будуть на рівні стандартів Є С, а ось от з зарплатами і все решта у нас такого не буде. Тобто для нас, е, будемо так говорити, е, буде більше вага якраз цих витрат в нашому загальному бюджеті, от саме як українців. Друге, це запровадження акцизного податку на води, включно з мінеральними і газованими, з додатк-, з додатковим додаванням цукру або інших підсолоджувальних чи ароматичних речовин. Це читаю теж вам про таку пропозицію, але в кінцевому варіанті воно буде стосовуватися, ну, практично всіх вод і мінеральних, які у нас є.
До цього такого не було. У нас, ви пам'ятаєте, що податки були більш на горілчані вироби там і так далі. Тобто зараз вже буде застосовуватися це і, будемо говорити так, іншого сегменту споживання саме води або, наприклад, інших там напіїв. Ну і третє – це розширення переліку підакцизних товарів за рахунок оподаткування акцизним податком рослин роду коноплі. Ну, я розумію, що ви зараз будете все ж таки всі сміятися, і буде дуже велика кількість шуточок по цьому питанню, але з іншого боку, я так розумію, що вони, в даному випадку це ж проект, що вони е, говорять якраз про ті медичні заклади, е, заходи і медичні якісь там препарати, які якраз засновані на цих, будемо говорити так, ну не на, не на наркотичних речах, але все ж таки, які мають якусь таку похідну з них. Е, тому тут буде така додаткова націнка, ми розуміємо, що це теж призведе до подорожчання цих товарів. Ну, крім того, що очікується ще, що до кінця першого кварталу двадцять четвертого року відповідні законопроекти будуть винесені на розгляд Кабміну, Кабміну і потім в кінцевому варіанті їх розгляне Верховна Рада вже в кінцевому варіанті в яку, в тих пропозицій, які будуть. Ну і хочу ще нагадати такі моменти, які просто так, от, як вам для, для роздумів. Це перше, що хочу нагадати, що Верховна Рада ухвалила державний бюджет на двадцять четвертий рік з дефіцитом в одну цілу п'ятдесят сім трильйона гривень або двадцять цілих шість десятих прогнозного В В П на двадцять четвертий рік. Доходи держбюджету двадцять четвертого року було визначено в розмірі одна ціла сімдесят сім трильйона гривень, а видатки три цілих тридцять шість трильйонів гривень при закладанні середнього е, річного курсу десь на рівні сорок цілих сім десятих гривень за долар. Тобто для чого я вам говорю? Про те, що от коли, якщо ви дивитесь мене постійно, то я казав, що навіть от той попередній от бюджет двадцять четвертого року до цих правок, що все ж таки, враховуючи, що витрати на війну вони будуть збільшуватися, потрібно розуміти для себе, що буде все ж таки збільшення податкового тиску і оподаткування. Отак воно зараз і відбувається. Тобто мій прогноз збільшує, ну, будемо говорити так, він е, даже збільшується по, в, у зрівнянні з тим, що реально виходить зараз на ситуацію на ринку. А, крім того, от ще цікаві такі цифри по двадцять третьому року. Так от, за оперативними даними двадцять третього року, доходи держбюджету у двадцять третьому році становили дві цілих шістдесят сім трильйона гривень, з яких грантова допомога була нуль цілих сорок три трильйона гривень, а касові видатки держбюджету за минулий рік перевищували чотири трильйона гривень. При цьому і таким чином дефіцит бюджету становив одна ціла тридцять три трильйона гривень при середньомісячному середньорічному курсі долара близько тридцять шість і шість гривень за долар. Тобто в кінцевому варіанті все рівно все ж таки уряд закладає, закладає ситуацію, коли буде все ж таки поступово Підкреслюю, поступово, щоб це не було якогось там кіпіша на ринку і так далі, але все ж таки це відверто говорю, що все ж таки поступово девальвацію гривні вони закладають саме в ці, ці свої середні курси. Ну, тепер перейдемо до показників інфляції. Що стосується показників інфляції, то Національний банк України в січні двадцять четвертого року він покращив своє очікування щодо індексу споживчих цін в двадцять четвертому році з дев'яти цілих восьми десятих відсотка до восьми цілих шести десятих відсотка за рік. Про це говорилося під час брифінгу з питань монетарної політики Національного банку, але я от вважаю в даному випадку, що все ж таки, враховуючи навіть з урахуванням, з врахуванням оптимістичного прогнозу отримання всієї міжнародної допомоги, включаючи поки що все ж таки не отриману нами допомогу від Сполучених Штатів, ви знаєте, що там відбувається, там майже на шістдесят мільярдів доларів йде зараз розмова, то чиновник, чиновники Національного банку все ж таки тут дещо, ну я б сказав так, перестаралися в цьому, тому позитиві, який вони зараз закладають. Чому? Тому що, якщо подивитися, ще раз нагадаю, ми вже казали вам про те, що будуть збільшити, будуть збільшені податки, акцизні збори, акци-, все ж таки на митниці теж будуть збільшені збори, то ми всі розуміємо, для того, щоб отримати ці сорок чотири цілих дві десятих мільярда гривень, які додатково потрібні в бюджеті для фінансування, то ми розуміємо, що все це буде де? Воно буде закладено в ціни. А якщо враховувати, що воно буде закладено в ціни, то те все ж все рівно, хоча там по, будемо говорити так, по методиці не все буде входити в офіційну інфляцію і споживчий кошик, але в кінцевому варіанті воно все відобразиться і там теж. Тому е, я все ж таки, е, все ж таки прогнозую, що е, реальний рівень інфля-, підкреслюю, офіційної інфляції, він перевищить десь від десяти і трьох до десяти і восьми відсотків за двадцять четвертий рік, а кінцеве реальне зростання цін з врахуванням ще ефекту по підвищенню мінімалки, який відбувається зараз, і збільшення податків та зборів, буде на рівні десь в середньому від тринадцяти до п'ятнадцяти відсотків. Тобто ми повинні для себе розуміти, що в кінцевому варіанті ми за св-, за рахунок своїх коштів, за рахунок свого гаманця і сплатимо всі ці суми. Це призведе до, з одного боку до зростання цін в Україні за цей період. Ну і ми будемо бачити все ж таки таке розходження. З одного боку офіційна інфляція, як і в попередньому році там говорили, що вона на рівні десь п'яти відсотків річних, але всі ми ходимо в магазин, бачимо, що реально відбувається з цінами, хоча офіційна інфляція за методикою вона п'ять відсотків. Та ж сама ситуація буде і тут. Тому все ж таки мій прогноз від десяти і трьох десятих до десяти і восьми в двадцять четвертому році це офіційна інфляція, і десь від тринадцяти до п'ятнадцяти відсотків це буде така от реальна середня, підкреслюю, середня по всіх товарах і по всіх цим напрямках інфляція по цьому року. Тому питання проблемне, воно дійсно буде впливати на наші всі гаманці, але це війна, і ми повинні розуміти, що за нас ці витрати ніхто не зробить.
Ви часто задаєте мені питання, на які я не завжди маю можливість вам відповідати тут у чаті або, наприклад, у роликах. Але є дуже велика кількість дискусійних питань, на які я хотів би вам порадити, де ви можете знайти відповіді. Це на нашому форумі Finance точка U A. Там ви можете переговорити і по ситуації з курсом валют, і по форексу, і по макроекономіці, і по страхуванню, та і багато ще чого іншого. Переходьте за посиланням під описом до цього відео. Ну і питання друге – це прогноз курсу долара та євро на період з сьомого по тринадцяте березня. На міжбанку. Тут, з одного боку, ситуація сильно не зміниться. Чому? Тому що все ж таки курс наш і офіційний, і майже ринковий курс по долару Сполучених Штатів, він залежить від інтервенції Національного банку. Ну і його цінників. Зараз Національний банк в останні тижні він менше присутній на ринку. Чому? Тому що все ж таки експортери пожвавилися, да і імпорт дещо впав, враховуючи ситуацію з розблокуванням кордону Польщі і так далі. Ми вже про це говорили не один раз в наших роликах. Все це призводить до того, що з одного боку обсяги на міжбанки вони будуть низькі, тобто від дев'яноста, за моїм прогнозом, від дев'яноста п'яти до двохсот двадцяти мільйонів доларів за період з сьомого по тринадцяте березня, це щоденні обсяги самого міжбанку. З іншого боку, все ж таки Національному банку не буде ніякої проблеми, будемо говорити так, направляти курс в тому напрямку, який йому в той момент буде потрібен. Чому? Тому що при таких обсягах міжбанку інтервенції там десять, двадцять, тридцять мільйонів доларів і їх цінники фактично і формують і офіційний, і в кінцевому варіанті ринковий курс. Крім того, хочу сказати, от уже із реалій, які є такі з практиці, що особливо низька реальна активність буде восьмого березня. Ми розуміємо, що хоча у нас, будемо говорити так, офіційно восьме березня зараз, хоча це і свято, але з іншого боку у період військового, військового стану це робочий день, але з іншого боку значна кількість бізнесу в цей день буде все ж таки менше працювати, менш буде активний на ринку, ну і плюс це ще і п'ятниця, це призведе до зменшення обсягів. Тому оці дев'яносто п'ять мільйонів доларів щоденних по мінімум, це якраз от я закладаю на восьме березня. Може, навіть буде і нижче. Крім того, на готівковому ринку активність поки що клієнтів буде залишатися високою, але ажіотажу ніякого не буде. Крім того, ми розуміємо, що перед восьмим березня, тобто шостого, сьомого, восьмого березня буде збільшення здачі валюти в обмінні пункти. Чому? Тому що все ж таки Будемо говорити так, чоловіки будуть намагатися якось порадувати своїх жінок, для цього їм буде потрібна гривна, щоб купувати їм подарунки, і значна кількість чоловіків, вона буде здавати валюту в ті ж самі обмінні пункти для того, щоб отримати гривню і купити ці подарунки. От, тому ефект восьмого березня ніхто не відміняв, що до війни, що, що і зараз. Крім того, все ж таки збережеться загальна тенденція щодо перевищення купівлі валюти населенням над її здачею в обмінники. То, що відбувалося і раніше, зараз перед вами якраз таблиця Національного банку, це операція фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за останні тридцять днів. Ви бачите, що в принципі постійне перевищення купівлі над здачею валюти в обмінні пункти, воно відбувається. Воно не критично, нічого там страшного не відбувається, але воно є. Крім того, ще є такий нюанс, який буде якраз на цьому тижні. Нагадую, що ролик у нас виходить шостого березня, він фактично записується шостого березня, вийде він сьомого березня. Так ось, якраз сьомого березня у другій половині дня, тобто ролик вийде зранку, а у другій половині дня вже будуть, будемо говорити так, будуть оголошені рішення Є Ц Б, тобто після п'ятнадцятої години за Києвом, щодо відсоткових ставок. Це завжди призводить до того, що будуть по парі євро-долар у нас будуть постійно в цей період валютне ралі, і це буде відображатися і на курсі євро відносно гривні. Хочу ще раз нагадати, що за моїм прогнозом Є Ц Б поки що не наважиться все ж таки починати цикл зниження ставок, і вони залишаться на тому ж рівні, як зараз, тобто базова процентна ставка чотири з половиною відсотки річних, кредитна ставка чотири цілих сімдесят п'ять сотих і депозитна ставка чотири відсотки річних в євро. Це я говорю про ставки Є Ц Б. Крім того, будемо говорити так, крім того, що будуть дивитися саме на рішення Є Ц Б, ключовим моментом для всіх гравців на ринку міжнародному будуть саме коментарі. Потім Крістін Лагард, це голова, голови Європейського центрального банку, саме про перспективи європейської економіки і що буде робити Є Ц Б найближчим часом з процентними ставками. Тобто вони якраз і будуть дивитися на то, які перспективи будуть в кінцевому варіанті по економіки Євросоюзу і по кінцевому варіанті по курсу євро відносно долара. Ну а у нас опосередковано до курсу євро відносно гривні. Тому, крім того, ще хочу сказати, що у середу, тобто це сьогодні, коли ми записуємо ролик шостого березня і сьомого березня, завтра у четвер, глава Федрезерву Сполучених Штатів Джером Пауелл, він теж буде виступати з піврічним звітом перед Сенатом та Палатою представників Конгресу Сполучених Штатів про грошову кредитну політику, цей звіт. І у п'ятницю ще й вийдуть додаткові дані щодо ринку праці Сполучених Штатів. Це теж такі показники, які будуть суттєво впливати на поведінку пари євро-долар на міжнародних ринках і в кінцевому варіанті на курсі євро відносно гривні. Е, ну, зараз вже практично раллі поступово йдуть по парі євро-долар. Пік їх буде якраз сьомого-восьмого березня. От зараз перед вами поведінка пари євро-долар з початку березня двадцять четвертого року. Ви бачите, що вже періодичні стрибки вже почалися. Хоча от ми записуємо ролик ще шостого березня, тобто ще не починалися основні стрибки, які будуть сьомого і восьмого. Мій прогноз по парі євро-долар на сьоме-тринадцяте березня – це коридор по від одної цілої нуль сімдесяти трьох до одної цілої нуль дев'яносто п'яти долара за євро. Найбільш стрибки будуть якраз сьомого та восьмого березня, тобто перед, під час і відразу після завершення засідання Е Ц Б і оголошення його результатів і коментарів Крістін Лагард. За моїм прогнозом, тоді з сьомого по тринадцяте березня, якщо на міжбанку котирування долара в цей період будуть в межах від тридцяти восьми десяти до тридцяти восьми сімдесяти гривень, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня курс безготівкового євро на нашому міжбанку буде в межах від сорока цілих вісімдесяти восьми до сорока двох цілих тридцяти восьми гривень за євро. Ну і вас всіх цікавить готівковий ринок. Більшість обмінників фінкомпаній і банків будуть виставляти спред по долару в межах від двадцяти до двадцяти п'яти копійок. А е, крім того, вони ще і дещо розширять свій спред сьомого-восьмого березня по євро. Я вже казав, тому що там зростуть е, більше ризики курсові. І е, тоді по євро буде е, спред від двадцяти до сорока копійок за євро. Хоча найбільш агресивні обмінні пункти, які е, ще і знаходяться в таких точках, де невелика конкуренція, вони продовжать практику виставляння е, спреду майже до одної гривні, що по долару, що по євро. Коридор цінників купівлі та продажу за готівковим доларом в банках буде в межах від тридцяти семи дев'яноста до тридцяти восьми дев'яноста гривень за долар, а в обмінниках фінкомпаній від тридцяти семи дев'яноста п'яти до тридцяти восьми вісімдесяти гривень за долар. Щодо котирувань євро, то вони будуть в межах, в банках вони будуть в межах покупок і продажів від сорока одної цілої до сорока двох двадцяти п'яти гривень за євро, а в пунктах обміну валют фінкомпаній цей коридор буде від сорока одної п'ятнадцяти до сорока двох цілих двадцяти гривень за євро. Ну і євро, враховуючи те, що я вже казав по потенційним рішенням Є Ц Б і взагалі по раллі, які будуть відбуватися по парі євро-долар, воно залишиться найбільш спекулятивним інструментом як в Україні, так і на міжнародних ринках. Ну, на цьому в мене все.
З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Обов'язково підтримуйте нас лайком, підписуйтесь на, на наш канал Finance, задавайте питання. Ну і крім того, ви знаєте, що найбільш актуальне з них я потім виношу в свої ролики. Тому чим більше ви задаєте актуальних питань, тим більше і цікавіше становляться наші ролики. Ставте нам лайки, ну і підтримуйте нас в усьому. Всім міцного здоров'я, мирного неба над головою, все буде добре.